Всім привіт, з вами канал Рестар. Сьогодні я продовжую знімати серію Minecraft Pocket Edition виживання. Але цього разу нуль шістнадцять нуль. Ну, нуль п'ятнадцять дев'яносто. Так, наш світ. Ось він, виживання. Создание мира. Генерація ландшафта. Я добре, що вийшов иссушитель Майнкрафт, це так класно. О, загрузилось. Вона що, ніч? Секунду. Технічні проблеми. О, все ідеально. У мене є ліжко. О, фух. Думав, вже треба чекати дня до самого ранку, вночі. О, все, ми проснулись. Так, їжі мені не треба. Так. Щось тут не так. Я думав, він вищий. Так, що нам треба сундук поставити? Це, це залізо. Залізо поставимо в сундуки. О, як це довго переставляти. Ідемо з тим, що є. Так. Зомбі ніяких тут нема. Так. Йдемо добувати.
¿Qué pasa? Baila conmigo, ya, ya, ya. Estoy loca por esta vida, ya, ya, ya. Loca, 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 me muero, mi amor, si no estás conmigo. Loca, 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 me muero y no puedo esperar.
Ну, цього має нам бути досить. Вижити без модів. Ну, якщо ми зробимо так от. Запускається. Пишемо слеш. І нема. Чити відключені. Я граю без читів. Це так важко грати без читів. Ні тобі креативу, ні тобі нічого. О, блін, я отравився. Що могло бути ліпше?
У мене ще є. Дерева. Так. Тепер треба придумати, як мені туди вилізти. Як ж туди можна вилізти? Блін. Верстак. Що це таке? Та я взяв зірку ада. Я щось не, не врубився нічого. Ха-ха-ха. Думаю, цього мало бути би достатньо. І починаємо. Блін, я впав. Як я епічно впав. Знов треба їжі. А, давай, давай, їж, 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 їж. Так. Посува. Ні, не туди. Сюди. Так. Так. Блін. Сюда. Сюда. Сюда і сюда. М-м, як я не люблю строїти цей дах зі сходів, та як справжнього будинку. Це так тяжко. Ще й на виживання один неправильно рух і ти падаєш. І вилізати треба дуже тяжко. Походу, у мене кінчаться сходи. Да, вони вже кінчились. Ще парочку. Так, головне не впасти. Не встався. Да. Ха. І кінець. Так, раз, два. Ха-ха. Це було легше зробити, ніж стрибнути в будинок. Я хоч би лишився живим. О, тут вони кріпер підірвав. Не люблю кріперів. Ха, в мене три D скін. три D скін. Що це було? Всі бачили, як я зайшов? Що це таке? Люди, дивіться, що це таке, що це, що це таке? Типу, що тону там? Я в своїй хаті тону. Лопата.
І так. І це, і це, і це. Як ті сходи тяжко робити. Ну, не сходи, саму хату. Двері закрити. Так. Попробуємо скрафтити. А, це якби показує, що можна крафтити. Вона зачарована. Що є, що нема. Я не знаю, як крафтити, як брати цю штуку. Доски все потрібні. Ви ж нікому не розкажете, що я зробив. Я не можу так.
Abuela, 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 quiero tu amor. Abuela, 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 quiero tu amor. ¿Qué pasa? Baila conmigo ya, ya, ya. Estoy loca por esta vida, ya, ya, ya. Loca, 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 me muero, mi amor, si no estás conmigo. Loca, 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 me muero y no puedo esperar. Oh, na, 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 oleo, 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 oh, na, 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 oleo, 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 oh, na, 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 oleo, oleo.
Готова. Я все виключаю чити, я не читер, я просто собі поміг. Секунду. Блін. Виживання. Все, я без читів граю, я на виживанні. Наша хатка построєна. Тепер йдемо добувати ресурси. І треба знайти місце гарне для нового будинку. Помри. А ну, ми тільки знай бігти. Ммм, як це довго тяжко бігти. На-на-на-на-на-на-на-на. Що померла? О, дві штуки.
О, десь хатку я построїв тут, або навіть там. Ця ялинка мені якось не подобається. Тут немає її бути. Її не буде. Ці, ці бета-версії деколи так лагають. Так що, якщо ви бачите якісь в мене лаги, які я сам бачу, от, наприклад, зараз. Вибачайте за ці лаги. Ну просто бета-версія, нема ще релізу, воно буде глючити, в кожного воно буде глючити. Чи у вас сильне устройство, чи слабке устройство, воно буде глючити. Коли вийде реліз, от тоді я вже зніму класне відео, без ні одного, не буде ні одного єдиного лага, буде все ідеально і чітко. І не буває так, що когось не глючить, але мене глючить. Може то, що Android чотири чотири два. Бачите, глюк. Лаги, тормози. Але воно ще може глючити через те, що я знімаю відео. Так, що там ще можна скрафтити? Нічого так багато. Це беремо, це, це. Так. Ну вже ніч, а я нічого навіть не встиг построїти. Якесь таке скоре, скоре відео. Дуже швидко. У мене навіть немає ніяких меблів для інтер'єру. Хоч би щось було. Миска. Палка. Де моя палка? Не то, блін, нічого не видно. Картина. Подивимось, яка картина у нас буде. Так. Ну, всім пока, я буду закінчувати це відео. До побачення, підписуйтесь на... Коротше, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь. Пока.